Honda стверджує, що гроші будуть спрямовані на створення двигунів внутрішнього згоряння гібридних електромобілів та акумуляторних електромобілів одночасно. Коли всі думали, що гра з електромобілями закінчилася, світ шаленів від електромобілів. Оскільки Tesla, B Y D та інші запекло боролися за домінування на ринку електромобілів, Honda представила революційний продукт, який приголомшив галузь. Вони представили двигун, який усіх захоплює. Отже, ось головне питання. Чи створила Honda щось, що змусить електромобілі переосмислити своє місце? Чи революція електромобілів зіткнулася з перешкодою? Що такого революційного в цьому двигуні, що викликає всі ці розмови? Це не просто якийсь там двигун. Це гібридний двигун, що поєднує в собі потужність бензину з плавністю електричного двигуна. Ніяких проблем із зарядкою, жодних проблем з акумулятором, лише неймовірна продуктивність, доступні витрати на пальне та вражаючий запас ходу. Тож, чи ElonMusk вже спить? Чи такі гіганти, як B Y D, втрачають сон? У цьому відео ми заглибимося в новаторський двигун Honda, його передові технології бачення, яке ним керує, та те, як він може змінити ландшафт електромобілів. Перш ніж ми дослідимо революційний двигун Honda, давайте коротко пройдемося по шляху Honda. Уявіть собі час, коли автомобілі та мотоцикли лише набирали швидкість у всьому світі, а Японія розпалювала технологічний бум. Зустрічайте Соїчіро Хонду, людину зі скромним початком, а не якогось багатого спадкоємця. Його натхненна мрією створити щось надзвичайне. Навчання не було його улюбленою справою, але любов до інженерії ніколи не згасала. У молодості він почав майструвати в гаражі, започаткувавши історію Honda. Спочатку Соїчіро намагався виготовляти поршневі кільця, але знову і знову зазнавав невдачі, але ніколи не здавався. Після незліченних відмов його робота нарешті привернула увагу японських компаній. Потім почалася Друга світова війна, яка знищила все, включаючи його фабрику. Часи були важкі, але Соїчіро залишався рішучим. Після війни він почав прикріплювати двигуни до велосипедів, що дало початок компанії Honda Motor Company. Це не був гламурний початок, а лише іскра, викликана наполегливістю. Невдовзі Honda випустила мотоцикли, які були доступними, довговічними та потужними. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Honda Super Cub з гуркотом вийшов на сцену, полонивши не лише Японію, а й увесь світ. Він шалено продавався і досі входить до числа найбільш продаваних мотоциклів усіх часів. Саме тоді Honda справді знайшла своє місце. З того часу Honda занурилася у світ автомобілів. Вони почали виробляти автомобілі в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, а в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на ринок з'явився Honda Civic – бюджетний, надійний та економічний автомобіль, який став улюбленцем сімей середнього класу. Потім з'явився Honda Accord, який закріпив репутацію Honda в С Ш А та Європі. Люди зрозуміли, що Honda – це довіра. Honda відрізнялася від інших тим, що зосереджувалася на технологіях пробігу, низьких експлуатаційних витратах та потребах клієнтів, а не лише на яскравому дизайні. Ось чому такі назви, як Honda Activa та Honda City, стали невід'ємною частиною побуту навіть у таких місцях, як Індія. З розвитком світу розвивалася й Honda.
Вони ризикнули створити гібридні автомобілі, досліджували водневі паливні елементи і навіть спробували себе в аеротаксі та роботах. Звичайно, вони здавались трохи позаду в гонці електромобілів, але цей новий гібридний двигун міг привернути увагу. Сьогодні Honda – це не просто автомобільна компанія, це бренд, якому довіряють. Люди з усіх верств суспільства, з усіх куточків світу їздили на Honda. А все почалося з Соїчіро Honda, який колись сам ремонтував автомобілі. Тепер з появою цього нового двигуна розуміння цієї історії важливе, бо коли хтось, хто починав з нуля, впроваджує щось сміливе, ви знаєте, що наближається щось грандіозне. Тож давайте почнемо. Що робить новий двигун Honda потенційним революційним двигуном для індустрії електромобілів? Чим він відрізняється від інших? Пікантне питання, чому цей двигун такий унікальний порівняно з іншими? Чи справді тут є щось, що допоможе таким гігантам електромобілів, як Tesla, не спати? А якщо це просто гібрид, то чому весь цей галас? Давайте перейдемо до суті та пояснимо, чому двигун Honda називають гіпергібридом і як він перевершує конкурентів. По-перше, це не типовий гібрид, як ті, що використовуються в старих Toyota чи Honda. Ця гіпергібридна технологія побудована на сміливій новій концепції. Він поєднує в собі бензиновий двигун та електродвигун, але синергія між ними вражає. Більшість гібридів перемикаються між режимами електромобіля та бензину. Однак двигун Honda працює в гармонії, немов ідеально злагоджений оркестр. Він використовує систему і H E V, останню розробку Honda, яка включає потужний дволітровий бензиновий двигун, що працює за циклом Аткінсона у поєднанні з двома електродвигунами. Один двигун забезпечує живлення автомобіля, а інший заряджає акумулятор. Що ж головне, автомобіль працює переважно на електродвигуні, а бензиновий двигун вмикається лише для високих швидкостей або швидкого розгону. Це економить паливо, автоматично заряджає акумулятор і забезпечує плавну їзду. Тепер поговоримо про потужність. Цей двигун видає близько сто вісімдесят чотири кінських сил. Цього достатньо, щоб впевнено їхати автомагістралями або безперешкодно ковзати крізь міський потік. А що справжня переломна подія – пробіг. Цей двигун забезпечує від двадцяти до двадцяти восьми кілометрів на літр пального в реальних умовах. Порівняно з невеликим дизельним автомобілем, ви отримуєте дизельну ефективність від гібридного бензинового автомобіля без жодних проблем із заряджанням. Але це ще краще. Інтелектуальна система управління потужністю двигуна самостійно вирішує, коли використовувати електричний режим, бензиновий режим або обидва. Не потрібно втручатися в роботу водія, просто керуйте, а техніка подбає про все інше. Ось ще одна класна функція. На відміну від типових гібридів, де двигун напружується, щоб зарядити акумулятор, або покладається на енергію гальмування гіпергібрид, Honda має надефективну рекуперативну гальмівну систему. Просто натисніть на гальма, і акумулятор отримає стабільну зарядку.
Це означає, що акумулятор залишається зарядженим під час руху. Хвилюєтеся підключенням – не хвилюйтеся. Honda розробила його таким чином, щоб ніколи не потребувати зовнішньої зарядки. Ніякого домашнього зарядного пристрою, ніякого пошуку станцій. Ось чому його називають самодостатнім гібридом. Крім того, цей двигун надзвичайно тихий. На відміну від галасливих бензинових чи дизельних двигунів, цей гіпергібрид настільки тихий, що відчувається як електромобіль. Навіть коли працює бензиновий двигун, його витончене гудіння – це музика для вух, а не неприємність. Окрім технологій, Honda зосередилася на дизайні та аеродинаміці автомобілів з цим гіпергібридним двигуном. Моделі, такі як Honda Accord Hybrid, легкі та аеродинамічно оптичні, що ще більше економить паливо та підвищує продуктивність. Турбуєтеся про вартість. Ви будете шоковані, почувши, що Honda створила цей автомобіль для масового ринку, ідеально підходячи для тих, хто не може дозволити собі електромобілі або не має можливостей заряджання. Жодних витрат на заміну акумулятора, жодного стресу від заряджання та жодних витрат палива. То чому ж цей двигун навантажує конкурентів? Все просто. Honda створила систему з відчуттям електромобіля, потужністю бензину та пробігом дизельного двигуна, поєднуючи найкраще з усіх світів без жодних недоліків. У той час, як Tesla та B Y D зосереджуються на зарядних мережах, Honda представила систему, подібну до самозарядної для електромобілів. Вони безпосередньо впоралися з найбільшою слабкістю індустрії електромобілів. Тепер давайте розглянемо найбільші проблеми індустрії електромобілів, три основні причини, чому мільйони вагаються купувати електромобілі та як Honda їх вирішила. По-перше, час заряджання. Електромобілі стильні та технологічно оснащені, але заряджання – це мука. Уявіть, що ви поспішаєте і акумулятор вашого автомобіля розряджається. Ви змушені чекати одну-дві години на швидку зарядку або цілу ніч на повільну. У кого є на це час, гіпергібридний двигун Honda усуває цю проблему. Немає потреби в домашній зарядній станції чи пошуку станцій. Акумулятор заряджається під час руху, а бензиновий двигун вмикається, коли потрібна додаткова потужність. Він продовжує рух, без зупинок, без уповільнень. Ідеально підходить для тривалих поїздок або міст зі слабкою інфраструктурою електромобілів. Друга проблема – деградація акумулятора. Акумулятори для електромобілів – це не дешеві акумулятори для телефонів. Вони коштують лакхів, а їхня продуктивність падає з кожним циклом заряджання. Через пару років ваш електромобіль вже не той. Заміна акумулятора може коштувати від чотирьох до семи лакхів рупій, а іноді навіть десять лакхів для моделей вищого класу. Це вдвічі дешевше, ніж у автомобіля. Гіпергібрид Honda має розумне рішення. Його система з двома двигунами використовує один двигун лише для заряджання, тому акумулятор ніколи не перевантажується. Бензиновий двигун та електродвигун розподіляють навантаження, що подовжує термін служби акумулятора, зменшує потребу в обслуговуванні та заощаджує кошти.
Третя проблема – низька продуктивність електромобілів у холодному кліматі. Літій-іонні акумулятори мають проблеми взимку, втрачаючи від тридцяти до сорока відсотків свого запасу ходу. Запас ходу влітку з триста кілометрів може скоротитися до сто вісімдесят — двісті кілометрів у снігопади. Ось чому люди в холодних регіонах уникають електромобілів. Гіпергібрид Honda також вирішує цю проблему. Коли температура падає, а ефективність акумулятора падає, бензиновий двигун бере на себе роботу, гарантуючи, що ваш автомобіль ніколи не зупиниться незалежно від дощу чи сонячного світла. Це робить його ідеальним для будь-якої пори року. Подумайте лише, у селі чи маленькому містечку без зарядних станцій, як має працювати електромобіль гіпергібрид Honda тут змінює правила гри. Він пропонує електричні відчуття з резервним бензиновим двигуном, а акумулятор заряджається самостійно. Крім того, його рекуперативне гальмування накопичує енергію щоразу, коли ви гальмуєте, збільшуючи запас ходу без навантаження на двигун. Найкраще в цьому – він зручний у використанні, ніяких кнопок, жодних перемикачів режимів. Автомобіль сам вирішує, яку систему використовувати, перехитривши інші гібриди. Електромобілі стикаються з такими перешкодами, як доступ до зарядки, вартість акумулятора та зимові проблеми, але Honda балансує переваги технологій електромобілів із бензиновою енергією. Ніяких розеток, жодних затримок заряджання, жодних турбот про час роботи акумулятора. Honda вирішила всі три проблеми електромобілів одночасно. А як щодо вартості та обслуговування порівняно з електромобілями? Ось де сяє гіпергібрид Honda. Завоювання покупців автомобілів. Електромобілі не дешеві. Пристойний автомобіль коштує від п'ятнадцяти до двадцяти лакхів рупій або від тридцяти нуль до шістдесяти нуль доларів для таких брендів, як Tesla або B Y D. Тим часом Honda Accord Hybrid або Civic Hybrid пропонують аналогічні технології та комфорт за меншу ціну. Також є система зарядки електромобілів. Встановлення домашнього зарядного пристрою може коштувати від п'ятдесяти нуль до одного лакха рупій плюс витрати на електроенергію. Громадські швидкі зарядні станції також додаються. Гіпергібрид Honda зарядка не потрібна. Він ковтає бензин, а акумулятор заряджається під час руху. Ніяких домашніх зарядних пристроїв, жодних пошуків станцій. Тепер головне – заміна акумулятора електромобіля. Новий акумулятор може коштувати від чотирьох до семи лакхів рупій або до десяти лакхів рупій для електромобілів преміум класу. Це величезний успіх. Гіпергібрид Honda цього уникає. Його акумулятор менше навантажується завдяки балансу бензину та електроенергії. Акумулятор використовується лише для запуску руху на низьких швидкостях або гальмування. А бензиновий двигун є резервним, що подовжує термін служби акумулятора та усуває витрати на заміну. Технічне обслуговування електромобілі здаються невибагливими в обслуговуванні.
Немає заміни масла чи зчеплення, але ремонт дорогий, запчастин мало, а сервісні центри є не скрізь. Однак гіпергібрид Honda використовує бензиновий двигун з настільки передовими технологіями, що він рідко потребує обслуговування. Коли це трапляється, широка сервісна мережа Honda та доступні запчастини спрощують це. Крім того, двигун має систему самодіагностики, яка виявляє проблеми, щоб заощадити час і гроші. Електромобілі мають високі початкові витрати, витрати на зарядку, проблеми із заміною акумулятора та дорогий ремонт. Гіпергібрид Honda дешевший, самозаряджається, потребує мінімального обслуговування та є паливоекономічним. Глобальна стратегія Honda. Куди прямує цей двигун? З огляду на те, що гіпергібридний двигун Honda привертає увагу, де його запустять спочатку, чи залишиться він у Японії, чи вийде також в Індію? А як щодо великих ринків, таких як С Ш А та Європа? Давайте розглянемо план Honda. Японія, домашня база Honda, завжди є випробувальним майданчиком для нових технологій. Спочатку вони запускають там, оцінюють реакцію, а потім виходять на світовий ринок. Гіпергібрид дебютував у Японії з такими моделями, як Accord Hybrid та Civic Hybrid. Далі йдеться про С Ш А, найбільший у світі автомобільний ринок, де екологічні правила посилюються. Гібриди набирають обертів серед тих, хто ще не готовий до повноцінних електромобілів. Prius від Toyota там дуже популярний, але Accord Hybrid від Honda вже набирає обертів, а за ним йдуть C R V та Civic Hybrid. У Європі справи стають складними через суворі правила викидів C O два, стандарти акумуляторів та екологічні податки. Але Honda готова, розробляючи свої гібриди відповідно до правил Є С. До дві тисячі двадцять п'ятого року вони планують розгорнути гіпергібридні автомобілі по більшій частині Європи, особливо там, де відстає інфраструктура електромобілів. Чи отримає Індія такі автомобілі? Звичайно, але це займе час. Впровадження електромобілів в Індії відбувається повільно, а зарядна інфраструктура нестабільна, що робить гібриди ідеальним варіантом. Honda вже запустила City Hybrid в Індії та готується впровадити цю гіпергібридну технологію в таких моделях, як Accord Hybrid та новий позашляховик. В Індії ціна та пробіг вирішують. Люди завжди запитують: "Кітна де High?" Двигун Honda забезпечує неймовірний пробіг, відсутність проблем із зарядкою та низькі витрати на обслуговування, що робить його мрією для індійських покупців. Проблеми. Кожна країна має унікальні закони, правила тестування транспортних засобів та податкові структури. Honda повинна відповідати їм, особливо в С Ш А та Європі. Але вони є професіоналами в орієнтуванні в глобальних правилах, готуючи автомобілі для кожного ринку. Ще один розумний хід – місцеве виробництво. Honda будує заводи на ключових ринках, таких як С Ш А, Індія та Таїланд, щоб скоротити витрати, уникнути сплати податків та запропонувати краще місцеве обслуговування. Вони грають у довгострокову гру, тестуючи в Японії, розширюючись до С Ш А та Європи, а потім орієнтуючись на ринки, що розвиваються, такі як Індія. Йдеться не лише про продаж автомобілів, а й про продумане глобальне просування гіпергібридних технологій.
Тож чи варто Tesla, B Y D та іншим виробникам електромобілів хвилюватися? Звичайно, і серйозно. Якщо гіпергібрид Honda вийде на масове виробництво та з'явиться у людей за доступною ціною, це може похитнути ринок електромобілів. Електромобілі можуть похвалитися екологічністю, тихою їздою та відсутністю витрат на пальне. Але їх турбують дорогі акумулятори, тривалий час зарядки, слабкий запас ходу в холодну погоду та нерівна інфраструктура. Honda зосередилася на цих недоліках. Їхній гіпергібрид відчувається як електромобіль, має потужний бензиновий двигун і не потребує заряджання. З великим пробігом і низьким рівнем обслуговування це практичний вибір. Навіщо обирати електромобіль, якщо можна отримати автомобіль, який такий же тихий, потужний і безпроблемний? Tesla та B Y D покладаються на акумулятори, зосереджуючись на технологіях і продуктивності, але Honda вдосконалює доступність і зручність використання. У B Y D є гібридні автомобілі з підзарядкою від мережі, але система самозарядки Honda їх випереджає. Tesla навіть не займається гібридним виробництвом. Якщо Honda випустить ці автомобілі по всьому світу з розумним ціноутворенням, покупці електромобілів можуть змінити свій вибір. Довіра Honda, що здобула популярність завдяки Activa, Civic та City, дає їм перевагу. Якщо цей гіпергібрид набуде масштабів і досягне масового ринку, це сколихне ринок електромобілів. Люди двічі подумають, перш ніж купувати електромобілі, що змусить компанії переглянути свій план дій.